Це не просто комерційний об'єкт, це вже частина життя громади в невеличкому містечку. Наша команда заклала сюди не тільки ресурс та час, а й душу. У цій синергії він показує стабільний дохід для інвестора та хороший трафік відвідувачів для орендарів. Це торговий центр «LOCUS» в Рудне. Мене звати Петро Поняк, я засновник компанії W R Group. І зараз ми розказуємо деталі про створення даного об'єкту.
Торговий центр «LOCUS» – це результат нашої стратегії створення сучасних просторів в невеличких містах. Просторів, де важлива кожна деталь і кожен відвідувач. Вже понад шість років ми з командою створюємо такі об'єкти, забезпечуючи стабільний дохід інвесторам та комфорт для місцевих жителів. Торговий центр «LOCUS» – це приклад того, як комерційний об'єкт може стати частиною життя громади, а не просто будівлею на мапі.
Ми організували грандіозне відкриття із святковою програмою, ярмарком, розіграшем та благодійною лотереєю, щоб справді кожен відвідувач відчув себе частиною цього дійства. І ми продовжуємо це робити на постійній основі. LOCUS – це нове місце зустрічі для всіх. І саме тут ми проводили дитячий благодійний майстер-клас на День матері. А позаду торгового центру ми постійно проводимо різні святкові заходи, на які залучаємо місцеві дитячі колективи. Ще одна з особливостей торгового центру – це тематичні фотозони, які ми змінюємо щосезону. І також сюди залучаємо наших відвідувачів, які залюбки роблять тут фото і позначають нас в соцмережах. Ну і як без залучення орендарів? У кожен наш захід ми спільно інтегровуємо своїх резидентів для збільшення трафіку та клієнтів.
Це було нелегко. Ми багато аналізували з менеджерами, ходили вуличками Рудно, дивилися магазини, ринки і аналізували, що потрібно нам сюди в торговий центр. Це насправді перший наш об'єкт без продуктовика, де ми вважали, що можуть виникнути певні труднощі із наповненням орендарями та залученням органічного трафіку.
Але так не сталося.
Успіх LOCUS полягає в правильному підборі орендарів, які відповідають запиту місцевих жителів. Ми ретельно аналізували ринок і обирали бренди, які користуються попитом серед мешканців Рудного та його околиць. Серед наших орендарів дитяча розважальна зона «Країна мрій» із власним рестораном, «Сінсей», «Аврора», «Галицька свіжина», аптека, пекарня та інші затребувані місцевими жителями оператори. Такий tenant-mix забезпечує стабільний трафік та задоволення потреб різних категорій відвідувачів.
Щоб додати нашому торговому центру індивідуальності та підкреслити зв'язок з містом, ми зобразили два мурали на нашому фасаді, які чудово підкреслювали архітектуру нашого торгового центру.
LOCUS спроєктований з урахуванням сучасних стандартів комфорту та безпеки. Чотирьохповерховий торговий центр загальною площею три тисячі дев'ятсот метрів квадратних, три тисячі з яких це орендна площа. Для відвідувачів ми забезпечили паркінг сімдесят паркомісць, також буде ще встановлюватися зарядна станція для електромобілів. В торговому центрі є чотири входи. Це забезпечує хорошу прохідність і доступність. У нас є кімната матері і дитини і зони відпочинку, підзарядки гаджетів та сучасне укриття на двісті осіб З усіма необхідними зручностями. Особливу увагу приділили інклюзивності. Ліфти, пандуси, тактильні позначки та інші елементи роблять наш торговий центр доступним для всіх. У нас є ескалатори для кращої доступності на другий поверх. Для зручності орендарів у нас є вантажопасажирський ліфт. В торговому центрі встановлені системи протипожежного захисту згідно з усіх норм. На даху торгового центру є сонячна електростанція, яка розвантажує електромережу. А за відсутності світла у нас є потужний генератор, який забезпечить безперебійне живлення.
На третьому поверсі в нашому торговому центрі «LOCUS» ми відкрили дитячу зону «Країна мрій» та ресторан «Місто». І тепер місцеві жителі мають де проводити вільний час.
Наша ціль – це не лише створювати якісні майданчики для розвитку українського бізнесу, а й забезпечувати людей функціональними та зручними просторами, де вони можуть відпочивати, проводити вільний час та розважатись. Правильне планування, орієнтація на потреби громади та ефективне управління. Саме завдяки цим трьом компонентам нам вдається реалізовувати успішні об'єкти.
Це місце, де мистецтво є частиною середовища, де архітектура – це естетика, де будівля – це є частина громади. W R Group будуємо простори майбутнього, формуємо міське середовище, створюємо можливості для розвитку бізнесу. Запрошуємо для співпраці.